Ось так за лічені секунди грабіжнику вдається проникнути до магазину, і поки він відкриває касу, забирає гроші та шукає, чого ще викрасти з торгового залу, на місце злочину вирушають поліцейські охорони.
Стій, поліція! Стій, поліція! Руки догори!
Виявити незаконне проникнення до магазину вдалося за допомогою спеціальної системи охорони. На вхідних дверях, вікнах, запасних входах встановлені спеціальні датчики, які, спрацьовуючи, передають сигнал на головний пульт. Там диспетчери бачать, звідки грабіжник намагається вдертися всередину.
двадцять один тест. Магазин Сірвен. Відінська тринадцять. Перша, друга зона спрацювання. Датчик руху та відкриття дверей. дванадцять нуль п'ять.
Для того, щоб зняти сигналізацію, і дається там десять-п'ятнадцять секунд, щоб не пішло спрацювання до нас на пульт. Це якщо йде вхід через вхідні двері. Якщо ж зловмисник під час охорони об'єкту питається зайти чи через тильні двері, чи розбиває вікно, відкриває, спрацювання сигналізації йде моментально. Для цього йде розбивка на групи, перша, друга, третя, четверта, де визначені датчики руху, датчики розбиття вікон, датчики відкриття дверей чи інші датчики.
Відслідковуванням спрацювання датчиків, виїздом на місце та затримання порушника займається структурний озброєний підрозділ Національної поліції України «Поліція охорони».
Поліція охорони – це структурний підрозділ Національної поліції України, який забезпечує охорону об'єктів всіх форм власності. Забезпечуємо охорону шляхом залучення під фізичну охорону та під технічну охорону. Фізична охорона забезпечується задіянням працівників безпосередньо до несення служби на постах і маршрутах, а об'єкти обладнуємо засобами тривожної сигналізації, засобами протипожежної сигналізації. Таким чином ми забезпечуємо охорону.
З введенням воєнного стану в Україні специфіка роботи структурного підрозділу на Рівненщині дещо змінилася. Посилилася охорона важливих об'єктів області, зокрема критичної інфраструктури. Працівники почали заступати на цілодобове патрулювання як в обласному центрі, так і інших населених пунктах регіону.
З початком повномасштабного вторгнення наші працівники залучалися до несення служби на блокпостах, які знаходилися навкруги міста Рівного. Є повна співпраця з патрульною поліцією, з структурними підрозділами Головного управління Національної поліції в Рівненській області. Ми всі працюємо в системі єдиної дислокації і працюємо як один єдиний злагоджений механізм.
Навіть в умовах воєнного стану поліція охорони впроваджує нові проекти, серед них посилення охорони закладів освіти, приватних будинків і квартир жителів Рівненщини. А з початку серпня почали співпрацювати з Де Ес Ен Ес.
Від початку року за ініціативи Департаменту поліції охорони і підтримки Національної поліції України було реалізовано проект «Варта вашої оселі», залучення об'єктів особистим майном громадян, квартир і будинків під охорону. Також був Проект на протязі червня місяця «Створюємо простір вашої безпеки». І зараз у нас з початку серпня триває проект залучення об'єктів під засоби протипожежної охорони. Ми обладнуємо всі об'єкти засобами протипожежної охорони з метою уникнення таких неприємних моментів.
Надавати послуги з охорони продовжуватимуть, незважаючи на виклики сьогодення. Не припиняли працювати навіть в умовах блекауту, адже підрозділ був забезпечений як генераторами, так і пальним. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.